Погляньмо на це з іншого боку. Фрейд помер у 83 роки, так і не дізнавшись відповідь на одне питання. Чого хочуть жінки? Погодьтеся, було б чудово, якби ви стали єдиним чоловіком, який би знайшов відповідь на це питання. Послухайте, Ніку, з вами сталося дещо виняткове і навіть чудесне. Я раджу подивитися на це як на урок. Усі жінки, яких я лікую, мріють, щоб чоловіки краще їх розуміли. Якщо чоловіки з Марсу, а жінки з Венери, то ви розмовляєте венерійською. Світ біля ваших ніг. Я не знаю, як і чому це сталося. Але ви найщасливіший чоловік на світі. Ваші можливості безмежні. Дізнавшись, як і чого хочуть жінки, ви будете здатні на все.